Доброго здоров'я, брати та сестри! Сьогодні до нас звернулись із таким запитанням: чи можливо повернути те, що втрачено, в дужках, любов до оточуючих, здатність ставитись до них із розумінням, прагнення розвиватись, йти вперед. Я так розумію із запитання, що мається на увазі, чи можна повернути ті колишні добрі почуття, які чомусь в людині, так би мовити, завмерли. Звісно, що можна. В цьому якраз і полягає християнство. Воно дає нам можливість покаятись. Грецьке слово, яке означає змінити своє відношення на дев'яносто градусів по відношенню до того, куди ти йшов. Тобто покаяння дає можливість це все оновити. І як би ви далеко не пали, при вашому бажанні, при силі волі, а це неодмінно потрібний атрибут покаяння, сила волі, без якої неможливо нічого зробити, ви справді можете все повернути. Прикладів цьому чимало. Наприклад, блаженна Марія Єгипетська. Почитайте життя цієї преподобної. Так і Христос каже в Євангелії, що ті Царство Небесне знаходять, які силою себе заставляють все зробити для цього. Отже, без сили волі це неможливо. Але коли буде від вас рух, тоді і Бог вас підтримає, тоді і Бог надасть вам допомогу. Звісно, що ніколи не падайте в розпач.